Шановні українці, хочу вам розповісти страшну історію, яка сталася вчора, де мало не загинула сімдесятип'ятирічна громадянка України. Скажіть мені, будь ласка, якби з вами сталася ситуація, якби з вашою мамою так поступив водій автобуса, що б ви зробили? Я сподіваюся на вашу максимальну підтримку в репості цього відео і розповідаю саму історію. Існує така компанія транспортна пасажирських міжнародних перевезень, котра називається «Люксбус». Прикріпляю, як виглядає їхній автобус. Змоделюємо ситуацію, яка сталася вчора, двадцять дев'ятого вересня, в неділю, де сімдесятип'ятирічна громадянка України, котра їхала з Праги до Умані, попросила водія даної компанії, щоб той зупинився та залишив її біля аеропорту в Кракові. І скільки треба мати, друзі, клепки, яка була або ж не була в його голові того водія автобуса, який залишив її на з'їзді з автостради в сьомій годині вечора. Хочу підкреслити, друзі, що в цю пору доби в Кракові вже темно. І вона, не маючи взагалі свідомості, куди їй йти, а їй показали рукою туди, до аеропорту вам. А це хочу вам сказати, що це перший з'їзд, якщо ви їдете, минаючи брамки платні в сторону кордону, перший з'їзд по праву сторону до аеропорту Краков-Баліце. Розумієте, якщо даний водій міг собі це дозволити, значить він це робить не в перший раз. Він би ж міг нормально заїхати, як і всі інші водії-перевізники міжнародних пасажирських перевезень до Краковського аеропорту і залишити там пасажирку, де її і чекав син, який був дуже шокований, як поступив водій даної транспортної компанії. Мені здається, що він не зрозумів, що він зробив, і прославив, прославивши свою компанію на весь, знову ж таки, світ, на всю Україну та Польщу. І хочу вам сказати, що ви повинні уникати даної транспортної компанії, адже це може зіпсувати ваше життя до кінця його існування. От у вас виникала подібна ситуація? Якщо ні, то ви повинні допомогти мені, щоб такі ситуації не виникали в людей, які будуть користуватися послугами даної компанії. Ви скажете ви, але ж білет був, друзі, з Праги до Умані, він би не мав права там зупинятися. Окей, то він би міг не зупинитися, проте зберегти репутацію своєї компанії. А те, що він зробив, це повністю перекреслює те, що ця компанія може нормально функціонувати і нормально обслуговувати клієнтів, які звертаються до них за послугами в пасажирських міжнародних перевезеннях. Щоб ви розуміли, друзі, в повному хармонограмі є написано, що вони можуть заїжджати на автостанцію в Кракові, хоч пасажирка мала білет не до Кракова. Але суть не в цьому, просто що є маршрут такий, що вони могли б заїхати, там зупинка біля головного вокзалу.
Також вам прикріпляю скрін, на якому з'їзді даний водій залишив дану пасажирку. Якщо один із керівників даної компанії бачить це відео, то я рекомендую вам провести ротацію і знайти інших водіїв. Бо, на мою думку, кількість транспортних компаній, які існують на сьогоднішній день в Україні, дають можливість конкурувати між собою і надавати якісніші послуги. Якщо ви не можете справитися з поставленими задачами, я вам рекомендую вибрати іншу нішу для ведення бізнесу. Ви уявіть собі, власник транспортної компанії, якщо би з вашою мамою так поступили, що б ви зробили з тим водієм, який це зробив? Мені здається, відповідь очевидна. І якщо, друзі, у вас виникали подібні ситуації, прошу мені писати на Instagram їх. Я вам допоможу прославити даних водіїв-перевізників, тільки єдине, що ви повинні мені надавати докази. Тому що дана ситуація, яка сталася вчора, є білет, є підтвердження того, є свідки. Даний водій, який це зробив, просто не уявляє собі, що він би міг забрати життя даній людині. Плюс тій людині, яка зробила би Д Т П, бо не було видно пасажирки, яка там ішла, даної громадянки, тою автострадою, також би пляма залишилася б на його плечах до кінця його життя. Водій би мав проблеми, який це все зробив, організував, та ще й власник транспортної компанії, в якого б точно забрали ліцензію. І він би ще був прославленіший на всю Україну. Де ви таке бачили, щоб людей висаджували на автостраді? За це штраф від п'ятдесяти до п'ятисот злотих в Польщі. А якщо така кількість порушень є досить великою, то ще й ліцензію можуть забрати. Сподіваюся, що власник цієї транспортної компанії все-таки проведе бесіду зі своїми водіями і скаже, що на автострадах не можна висаджувати. Мені дуже не хотілося цього відео записувати, але повірте, якщо заслужили на це, значить треба відповідати за свої вчинки. Якось так, друзі. Які вас перевізники найбільше нервували тим, що вони порушують правила дорожньо-транспортні, що призводять до тор-. Друзі, а які перевізники вам шкодили і вашому життю? Пишіть, будь ласка, все в коментарях, тому що кожен перевізник повинен відповідати за ті вчинки, які роблять його водії. Бо безпосередньо сам власник компанії несе відповідальність. Якщо він не несе відповідальності, значить ми йому в цьому допоможемо.